Доброго ранку, ми з України. Зараз робимо обхід машини.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling.
Сьогодні у нас траса буде у Францію. В планах ще є заміна коліс на зимові, по дорозі заправитись. Тому погнали. Заправили тільки що машину. Сьогодні отака погода. Трохи туман. О, погнали далі. Так, получили ми злицення на Францію, загрузка в Німеччині, але мені ще треба вигрузити матраси, маю в районі 40 штук. От, мені ще залишилося до вигрузки 27 кілометрів, приїзд пише через 31 хвилину. І потім летимо на Францію. І знову ми поїдемо, як каже мій колега, до хлопців на жовтих смартиках. Приїхав я на вигрузку. Чекаю, коли прийдуть і скажуть, де і коли вигружатись. Їдемо зараз на загрузку і летимо у Францію. Мені <clears throat> до загрузки приблизно 13:41, 55 кілометрів. Полетіли.
Ми вже загрузилися на Францію. Їхати дуже довго, тому по дорозі маю ще зустрітися з колегою, купити хамут, вислати пошту. Перезутись не вдалося. І ще щось. І передати речі, які там ще треба було йому передати. По факту все. І їхати до самого-самого ранку. А, і основне. І ще основне, заїхати в Lidl, накупляти енергетосів.
Fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze for days.
Переїхали ми майже у Францію на вигрузку. Ще залишилось 17 кілометрів. Переїзд до 11:41. Їду приблизно вже біля 17 годин, цілу ніч. Надіюсь, зараз мені дадуть трохи поспати, так, щоб я міг працювати далі. В загальному все добре.
Пам-пам-пам.
If I could save us, hell, you know I would. We're just a product of messed up, misunderstood. And just because it works don't mean
Доброго ранку. Ну як добрий? Сьогодні у нас не дуже добрий. У нас сталася маленька трагедія. У нас прийшов звездець підшипнику ступічному. Приїхали ми на сервіс. Будемо міняли отут байду. Колесо звіздець. Чекаю, поки відкриють сервіс. Їду там, може нам поміняють. А поки, може, щось поїм. І будемо чекати, поки відкриють сервіс. До наступного. Ну що, наш сервіс сказав, що зробить цю штуку 22 числа аж. А якщо заказати тільки запчастину, запчастина буде коштувати ступиця 40, ой, 400 євро. Так що шукаємо друге вирішення проблеми. До наступного. Ось такі помилки у нас вибивають, коли ступиці звіздець. Ось і лавета під'їхала. Зараз будемо грузилися.
Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals.
Коротше, машину лишили біля сервісу недалеко. Страхова нам скинула резервацію, бронь готелю. Пиляю в готель. Ще лишилось небагато.
Але потихеньку пиляю. Готель десь приблизно в самому центрі.